Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Я на Десні. І сьогодні вихідний день, я вирішив виїхати з сім'єю на природу, на Десну, користуючись останніми такими теплими. О, бачите, позаду мене жерешок вдарив на мілководді на пляжі. І користуємося останніми теплими деньками в цьому році. І походжу по берегу, спробую тут і на мілині, пройдуся нижче по річці, там, я знаю, є поглибші місця. Буду пробувати. Вертушки, джиг. В принципі, зараз середина дня, на активний кльов не розраховую, але ж сподіваюся щось спіймати і вам показати. Да, друзі, залишилися ще настоящі, справжні піщані пляжі на Десні, але їх дуже мало. Вже позаростало все травою. Друзі, поставив попер, ось такий салмовський. Чесно кажучи, ніколи на нього не ловив. Ну, якби я на нього, не то, що не клювало на нього, я на нього просто не ловив. Бо тут мілко і б'є якийсь хижак. Зараз спробую. Ну, летить він не дуже, но. Ну, я вам скажу, на таких пляжах на волкер я ловив, але ж щось я волкер в себе не знайшов, виклав я його десь. Така, звісно, емоційна риболовля в таких місцях, але ж результативність її не дуже висока, як правило. Б'є, б'є жерех. Жереха багато. Прям біля берега. Скоріш за все, якщо і клюне щось, то скоріш за все це буде окунь. Тому що жерех він обережний.
Бачите, там гуляє хижак. Але коли я наближаюся до нього, він відходить. Ну, це звичайний варіант по жереху. Ну, що, можна спробувати дальнобойний космастер, бо я до нього просто у більшості випадків банально не добрасую. Зараз я поставлю космастер. Такий досить в мене великий, ну трофі є теж великий. Можливо, нижче переката там він десь стоїть. Да, друзі, жерех є. Жерех є. Але чи він буде брати? Це питання. Ну, я на космастер ловив дуже багато жерехів. Дуже багато. Так що це однозначно робоча приманка для нього. Да, жерех жирує. Але ж поки що не реагує на наші приманочки. І скоріш за все, я так думаю, придеться нам концентруватися на іншій рибі, на щуки, скоріш за все. Мілко, але ж тримається, жерех тримається тут, на цих косах. Як мені казав один знайомий жерешатник, що чим менша глибина, тим важче піймати жереха. Тобто, коли він б'є десь над ямою, його піймати значно легше, ніж на таких косах. Такі спостереження в нього, а він жерехів переловив, мама дорогая. Прикольно тут походити. Течія така сильна. Є тут гарна риба, я впевнений. Ну, просто що жереха деснянського піймати — це велика вдача. Тут якийсь перекат.
Ух ти! Ви бачили, друзі? Який кабан. Просто кабанюра, блін. Да, жерешара такий більше трьошки. 100%. Мені добре було видно. Жерех був достойний. Спробую джиг. Цього кабана я, в принципі, особо не сподіваюсь спіймати. А на джиг може якийсь судачок. Як показує практика, жерех теж може попастися на джиг. Ну, можна, звісно, ще два рази кинути вертушку. 12 грам у мене є Silver Creek. Все, тепер точно. Тепер вже точно джиг. Знову баліст важкий. Подивимося, що тут на перекаті. Чепа, блін. Так, ставимо офсет. Корчики це, в принципі, не дуже, але ж в них може стояти судачок. Ах ти ж, блін. Була, друзі, була покльовочка. Чітка покльовка була. Що це було, не знаю, але Офсет не пробив рибку, на жаль. Да, бачите, корчі. Тепер я перескакую. Начебто. В них і стоїть риба. Але ж покльовка була не судакова. Да, лежить велике дерево тут. По-любому біля нього щось є. І був в мене навіть один контакт, але повторювати не хоче. Да, офсет, звісно, це діло. Друзі. Трошки він допомагає. О! Блін! Друзі, це вже чітка клювака. Але я не просік рибу. Це чітка була клювака. Друзі, нова локація. Тут, як бачите, вже течії майже немає. Тут 100% є щука, але ж треба для неї. До речі, в мене була вже легка покльовочка. Я думаю, що треба зменшити вагу. У мене стоїть 10 грамів. Поставлю зараз 8, а може навіть і 6. Бо течії нема. Бачите, в мене 10 грам. Зараз ми поставимо щось легше. Я думаю, 6 грам буде супер. Ну це вже, я думаю, буде веселіше. Сподіваюсь. А якщо що, ще спробую вертушку. І так, друзі, по факту 3 клювання і 0 риб. Ну, таке. Жаль, звісно, йду зараз до жінки з дочкою. Приготую, пожаримо ковбаски, поїмо і, можливо, я потім ще схожу вверх по течії, спробую там. Після обіду, може, рибка активізується. Так, розводимо багаття. У нас є ще углі ось такі. Ми їх теж зараз засипемо і будемо смажити ковбаски. Клас, запах.
Костра — це щось неймовірне. В мене з дитинства це викликає дуже приємні асоціації з ночівлями, з походами. Так що, особливо коли це на березі річки, а не десь там на дачі. Взагалі клас. Брикети вугільні. Їх теж буду підкидати потихеньку туди. І так, друзі, вугілля наше готово. Зараз піде гарний жар. Ну супер, супер. Я думаю, що хвилин 5-7 і можна буде вже сідати їсти. Так, друзі, чергове нове місце. Пішов я вверх по течії. Тут ще ніколи не рибалив. Буду пробувати на силікончик 8 грам. Течія тут така відчутна. Ну, риба, якщо і буде тут в прибережній зоні, далеко, далеко не кидаю. В планах в мене далі пройти. Там є перекат, на якому я, до речі, жереха піймав, друзі. В одному з минулих відео я показував цю риболовлю. Зараз туди схожу. Так. Тут прикольні такі місця. Куча огірків висить на дереві. Ну, друзі, тут щучка повинна бути. Тут повинна бути щучка. Тут, бачите, така вимостка, не вимостка. Зроблений, оборудоване місце. Да, прикольний такий столик. А тут взагалі місце рибака зроблено. Тут такі ступеньки зроблені. А зверху тут теж Все оборудовано. Ось тут така запас води прісної. Да. І тут, бачите, така зроблена кружка імпровізована. Ну, прикольно, прикольно. Тут люди відпочивають влітку явно. Ось, друзі, я і прийшов на те місце, де у мене був жерех. І не тільки жерех, окуні тут теж ловилися. Зараз подивимося, що зараз тут буде. Тут камні на дні, дуже таке специфічне місце. Треба дуже уважно слідкувати, щоб не пропустити касання дна. Тому що відразу застрягне. Відразу застрягне приманочка між камінням. Щось, друзі, останнім часом я звернув увагу, що неактивний окунь чомусь. От на початку літа, в червні, там на перша половина липня він був дуже активний. А зараз от вже в серпні і на початку вересня, ну, неактивний зовсім. Немає, взагалі немає клювань окуня. Хоча тут його місце. Я так на це місце розраховував, скажу вам чесно. І зараз вже майже 5 годин вечора мав би брати. Ну, жерех я бачив, що бив сьогодні. Тобто на косах можна було його пробувати на щось ловити. Але окунь зі щукою взагалі дуже пасивні. Або вони десь не в цих місцях. Ну, окунь коли активний, тут на перших закидах, от, куди не підійди в цьому районі, на перших закидах по-любому клюванечко були б. А зараз він, бачите, спить.
Щуки, я зрозумів, тут небагато. О, дивіться, от ось, оце, мабуть, і щука. Тільки я... Класно і прикольно вийшло, друзі. Тільки я сказав. Да, це щука, мені здається. Да, ось, бачите. Тільки я пожалівся. О, відцепилася. Зараз я вам її продемонструю. Да. А я вже, друзі, збирався закінчувати рибалку. Думаю, нічого немає, ні окуня, жерех навряд чи. О, все, пішла. Пішла, друзі. Супер, ну, вже є результат. Да, клюнула під самим берегом. До речі, без удара. Удара не було, вона підвісилася. Ну, вже непогано. Враховуючи те, що в мене сьогодні така риболовля неповноцінна, а якби... О, знову, друзі, це вже з ударом. І це знову щука. Ну це те ж саме не може бути, з наступного ж закиду. Маленька. Маленька, вон, бачите. Прикол. Це ж треба. Да, так що я кажу, враховуючи те, що сьогодні я риболовлю совміщаю з відпочинком, з сім'єю. Тому я рахую, що навіть та перша щучка — це вже нормальний результат. А вдалося піймати ще одну. З наступного ж закиду. З того ж місця. І знову, і знову, бачите, і знову ловляться щучки з одного місця. То, що я вам казав, що щучка стоїть групами. Да, що б там не казали, щучка тримається групами. Підряд два закиди, дві щучки. Ну, друга, звісно, зовсім міленька, але ж все одно класно. Да, може це починається просто вечірній кльов. Та ні, я думаю, все ж таки тут місце. О, це вже окунь. Якийсь був контактик якийсь, да, і стягнуло рачка. Прикол, прикол, прикол. А ну-ка, вище кинемо. Може, почався кльов просто. Все ж таки спрацювало це місце. Не зря я на нього Сподівався. Я знав, що тут щось буде. Ну, більше не хоче. Здвинемося трошки ще. Так, отут спробуємо. Все під берегом. Все недалеко від берега. Да, тільки я сказав, що тут не щуче місце. Ну, минулого разу тут щучих покльовок не було. А в цей раз, бачите, однозначно я бачу по останнім рибалкам, що щучка все ж таки просипається. Вона вже відчуває цю осінню наближення осені і похолодання, вона вже відреагувала на нього. Більш якби виражено, ніж інші хижаки. Окунь якби чомусь не ловиться. Не розумію, чесно кажучи, чому не ловиться окунь. Причому я не тільки в цьому місці, а я був і в інших місцях своїх непоганих на Десні. І теж по окуню прольот. Ну, ще щось. Щучку або окунька ще піймати, тому що вже дівчата хочуть їхати додому. Вже зараз ближче до вечора така погода прохолодна досить і вже некомфортно. Купальний сезон теж. Я думаю, що це останній раз в цьому році купаємось. Опа! Все ж таки, ще одна порадувала нас. Теж тут невеличка, під берегом, але це не та, що я піймав, це інша. Да. Ну, можливо, ближче до вечора все ж таки кльов почався. Ну, ось така. Ну, прикольно, прикольно. Покльовка була в неї класна. Біжи. Клас. Да, сьогодні щуки, хоча в цьому місці я на них особо не розраховував. Ну, почалося їх час. Почався час щуки. Так що, друзі, якщо знаєте гарні місця, по щуці зараз треба вже направлятися в їх сторону. Вона вже клює досить активно. Там майже з одного місця три штуки зняв.
Ну, перша навіть така була не дуже то і мілка, я би сказав. Да, ну окуня явно нема. Ну, вірніше як, бо він зовсім не клює, ну, в то, що він, ну, не знаю. От не знаю, цікаво. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Окунь не бере, чи його нема. Що все дно в камнях, ну, місце по-любому окуневе. Але покльовок жодної. Все, друзі. Йду вже до машини. Всім дякую за перегляд. Дивіться моє наступне відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього найкращого, всім пока, до нових зустрічей.